Вітаємо вас! Сьогодні на вас чекають дві книги з серії «Класика жанру». Почнемо з яскравого зразку мемуарної прози. Володимир Сосюра «Третя рота». Володимир Сосюра не залишив нам щоденників. Листів зберіглося зовсім небагато, тому цінність роману для нас є дуже великою. Читаючи цей твір, ми можемо яскраво уявити і багатогранний внутрішній світ великого поета, і життя нашого народу з 1910 до 1950 років, і цікаві подробиці літературного, культурного життя в ті часи. Хоч автор і назвав свій твір романом, проте коли читаєш «Третю роту», то думаєш, що за своєю щирістю, емоційністю, безпосередністю це скоріш сповідь. Чимало ми можемо дізнатися з розповіді Володимира Сосюри про його побутове оточення, про те, що було поштовхом до написання його поезій. Продовжить тему випуску справжній шедевр про середньовічний Львів. Роман Іваничук. Манускрипт з вулиці Руської. Доки існуватиме Львів і притягуватиме до себе людей незбагненною магією, доти кожне нове покоління буде читати цей самобутній роман, щоб глибше відчути таїну славного міста. Це видання манускрипту з вулиці Руської приходить до читача в первісній редакції, без цензорських купюр та втручань. На цьому це всі читацькі рекомендації цього випуску. Побачимось на цьому ж каналі.